Доброго дня, це компанія Ультра Меблі. І ми сьогодні знову у вас вдома і знову у нас на огляді модульна система СПЕЙС. Так як це модульна система і там є варіанти розмірів, ми підберемо ідеальний варіант для вашої кімнати. А саме це по довжині два метри, вісімдесят сантиметрів платяний відділ на дві штанги та сорок сантиметрів секція зі скляними фасадами та з підсвіткою. Вона єдина, не робиться в більшому розмірі, тобто в єдиному, тільки сорок сантиметрів. Глибина шафи п'ятдесят сім сантиметрів, висота два сорок. При необхідності можна замовляти меншого розміру, нижчого. І можна моделювати, наприклад, брати одну секцію на сорок сантиметрів, потім ви можете не брати скляні фасади, це можуть бути тільки закриті. От, або, наприклад, все зі склом зробити. Тобто це вже ваша фантазія, і ми можемо таке вам запропонувати. Колір корпусу в цьому виконанні дуб Апалачі, а фасади у нас кашемір. Фабрика пропонує три варіанти кольору корпусу, а також п'ять варіантів фасадів. Також ви можете обирати, це будуть фасади глянцеві, це матові. От зараз у нас фасади матові. Якщо ви обираєте секцію з полицями, ви додатково можете її укомплектувати шухлядами. Якщо зацікавили ці шафи, якщо вам потрібна взагалі шафа, звертайтеся до нас в Ультра Меблі, ми підберемо для вас ідеальний варіант.